О 6:30 армія Російської Федерації завдала удару кабами по льодовому палацу у центральному районі Херсона. Такий вигляд має льодовий палац «Фаворит Арена» після російського авіаудару. Коли на місці влучання працювали рятувальники, поліція та медики, військові Російської Федерації здійснили обстріл з артилерії.
По алгоритму відпрацьовуємо, всі розбіглися по сховищам, максимально розійшлися для того, щоб не було скопчення людей та техніки. Все одно постраждали дві машини ДСНС, все інше ціле.
Какое место красивое. Ой, шикарное было. Вот дочка моя ходила, там каталась. Идешь, выходишь утром и не знаешь, куда прилетит, останешься живой или не останешься. Вот так мы живем в Херсоне.
У сусідніх багатоповерхівках вибиті вікна, пошкоджені магазини. Один із снарядів влучив поряд з балконом Анатолія.
Я, лежа на диване, делал зарядку. 7:30 приблизительно бабахнуло прямо под балконом. Посыпались стекла на балконе, из балкона в комнату. Ну, на меня не достало. Сейчас там сынок заметает, убирается.
У квартирі Вікторії пошкоджені вікна, балкон. Говорить, під час обстрілу разом з родиною ховались в коридорі.
Сиділи в коридорі, чекали, коли оце. Їх було три. Сюди прилетіло три. Ну, принаймні я чула три оцих гудіння і бахання. Оце так. Вже давно такого не було. То було, у школу прилетіло в минулому році. І оце зараз, ну таке. А потім ще вони добивали мінометами, ну, мабуть, 7 або 8, я вже там не рахувала далі. І все.
У Лідії вибите скло на балконі.
Свист і такий громкий взрыв. Я зразу упала на пол карачками і в коридор до ліфта, тому що в мене стекла полетіли на балконі, а в мене двері були відкриті. Я, знаєте, вже автоматично падаю і вже я не соображаю, що я роблю. Я біжу на четвереньках те саме до ліфта. Дуже часто у нас таке эхо, нам все чутно. Ночами почти не сплю. Так дрімаю, точка тире.
Наслідки ранкового удару ліквідовують рятувальники та комунальні служби.
Як розповів начальник міської військової адміністрації Роман Мрачко, на центральний район військові Російської Федерації скинули 4 авіабомби та здійснили обстріл з артилерії.
Зазнали пошкодження багатоквартирні житлові будинки, вибито більше 100 вікон. Був пошкоджений заклад освіти, а також позаду мене, як ви бачите, повністю знищений наш Херсонський льодовий палац.
Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.